Що ви бачите перед собою? MacBook Pro на, на M один Pro.
Так.
Це такий товстунчик, і це, бляха, найкраща покупка, яку, яка в мене взагалі була за все моє ютуберське життя.
А ну да. Чому?
Того, що це просто розйобний девайс, інструмент і взагалі все, що є. Всі ноути, які не макбуки, говно. Це перша думка.
Так.
Вообще говно. Ну, ні на що, я ні на що не можу.
Я поки сперечатися не буду. В мене є MacBook, я за ним не сиджу. Він просто є, чекає, поки вимкнуть світло, щоб я працював по вісім годин.
Коротше, почнемо з того, що коли ти... Ну, давайте так, ти можеш робити YouTube теж з телефоном. Звісно, найкраще це Samsung телефон, iPhone. <laughs>
Навіщо ця фігня, коли є світло? Якщо в тебе є нормальний комп чи ноутбук на Windows.
Якщо є світло, це дуже, це дуже е, така штука, яка міняється.
Да.
Ну, типу, світло є, світла нема.
Ні, я тут згоден. Без світла оце топове рішення.
Так.
Але коли є світло, я можу за нормальним цим залізом посидіти.
Так, я теж можу сидіти за нормальним залізом, але це залізо жере більше, воно не переноситься, і воно в мене виходить, ну, слабше за цей.
Так.
Ну, тобто, е, я тобі про те, що от в мене є, наприклад, студія, і я вдома.
Угу. Так.
От, і в мене, е, я взагалі ПК-боярин, я ПК цей, я дуже обожнюю персональні комп'ютери, я їх збирав, я собі там комплектуючі відеокарти. Ти що, я прям такий ух, щоб зібрати собі мощу, щоб грати в ігрушки.
Ти продався за оце яблуко. Ти як, розумієш, як тебе диявол спокусив, ти як Єва, котра впала до цього.
Я про... Я його облизать, облизати його хочу.
Ну, надкус, да.
Да, надкусано хто? Я вкусив, я вкусив. Так от, я розказую, чого я все ж таки... Ну, по-перше, типу, я чекаю обстрілів. Ну, типу, я готуюсь до цього вже, то, що минулий, ну, типу, я минулий раз, коли перші були, зразу побіг з...
Давай про реальні плюси.
Про це. Про реальні плюси. По-перше, це дуже компактна штука.
Окей, питань нема.
чотирнадцять дюймів більше не треба. Е, типу, якщо в тебе є, це дуже мощна штука.
Угу.
Це можна порівняти просто з моїм комп'ютером, який важить двадцять кілограмів, в якого кулери, відеокарти отакі стоять. І, е, типу, що мені треба? Мені,
Ну, типу, це аналог якої відеокарти?
е, не знаю, напевно, двадцять сімдесят або тридцять шістдесят.
двадцять... двадцять сімдесят, от реально. Або навіть тридцять шістдесят.
Ну, типу, це дуже хороший. Тобто, ну,
Я понял. Ну, давай, допустимо, двадцять сімдесят Ti.
наприклад, ну, я тобі кажу про те, що е, в реальному використанні, от в мене десять сімдесят, і в мене це швидше за неї, в мене швидший процес.
Ну, так це ж десять сімдесят, ну.
Ну, це восьмигігова, це топове рішення.
Угу. Коротше, оце швидше, ніж десять сімдесят, ми точно впевнені.
Е, і проц у мене R. У мене Ryzen, Ryzen сім, в мене вісім ядер, шістнадцять потоків, і оце швидше за нього теж.
Угу.
Тобто в мене отут монтажиться і рендериться швидше, ніж на моєму комп'ютері.
Окей.
От.
Наскільки вистачає батарейки?
Більше, ніж на день.
А якщо рендерити?
А, ну, то десь ну, годинки на шість. Ну, я, типу, от в мене при роботі, от в мене цілий день, е, якщо я там порендерив по цього, от в мене цілий день і піде на нього.
Угу. Нормально.
От. При тому ж, от я сьогодні цілий день працював, і в мене лишилось двадцять три відсотки, це я сьогодні змонтував, зарендерив, і ми ще на нього записували, і ще двадцять три відсотки є.
Угу.
От, можна зменшити яскравість, включити екорежим, і він ще на ньому до...
Можна повербанк підкинути. От єдине, чому я не використовую Mac, мені не подобається система. Типу, в мене був iMac, я туди поставив Windows, Відьмака і сидів грав. Типу, мені подобається екран, як воно на дотик, але система – це жах.
Та що тут, ну, типу, я не розумію, що тут може тобі не подобатись система.
Я не зміг, я просто місяцями пробував перейти, але е, тут розповідь не про мене. Типу, про, по системі, от, це стабільна робота.
Це супер стабільно.
Проблем, як на Вінді, нема. Тут є Keynote, це прям програма бомба.
Для мене, та, тут є такі штуки, які в тебе не буде на віндовому комп'ютері, які тобі, як блогеру, треба. В першу чергу це робити саби, а ми всі з вами жлоби, і ми не платимо п'ятнадцять баксів, у нас немає айфонів, у нас є MacBook, ми тільки собі MacBook можемо дозволити. І є програма Captions, і вона є на Mac, і на, саме на ем один процесор, і вона працює безкоштовно, бо вона в беті, вона трошки кривенька, але вона працює. І вона робить тобі субтитри, і все, що тобі ще треба.
Приклад субтитрів. Ну,
Е, да, типу, якісь. Е, потім, що ж...
а, всі наші подкасти починаються з цих субті... субтитрів.
Так. О.
Ну, от ви можете подивитися. І воно реально, от, оці субтитри підвищ... підвищують утримання. Ми там робимо TikTok з субтитрами і без. От на субтитрах завжди утримання вище.
Та й плюс того, що багато хто дивиться, прикинь, TikTok без звуку.
Да.
Ну, і типу, і в них всі відео з субтитрами TikTok їм тільки видає.
Угу.
Це ще зловити ще якихось людей, це динаміка, це око чіпляється, ну, субтитри треба робити.
Окей, Keynote, що таке?
Keynote – це типу PowerPoint, але тільки зробленого від людей і для нормальних людей, uh-huh.
Угу.
не для отаких. Ну, типу, я побачив цю програму, подивився один урок і зробив бомбезну презентацію. Відразу ж. Ну, то, що я такий, бляха, це класно, це зручно.
Угу.
Тут працюють всі сервіси. Я такий, блін, це, цей ноут, він мене відучив від піратства. Того, що я попробував поставити щось піратське. Ну, типу, я такий, блін, попробую, чи воно взагалі працює потім цього. У мене не вийшло поставити, я плюнув, купив весь пакет Adobe. <laughs> У мене не вийшло, а мені треба, це нейронка фотошопна. Я попробував, в мене не вийшло, я поставив, все, я тепер щасливий. У мене є весь софт, що мені треба. Premiere, Adobe, Audition, Photoshop, Acrobat Reader, Adobe, ну, щоб типу пі ді еф-ки виправляти. Я, в мене весь софт є, я його купив, я не жалію про це. В мене є DaVinci, моя улюблена програма, яку я монтую, теж тут є, теж працює, теж все чудово, прекрасно. Наступне.
Теж ти її купив.
Да. <laughs> Наступне, що ще, вона безкоштовна. Ну, типу, вона є платна, є безкоштовна.
Ні, там же ти казав, якась платна версія. Я, я понял.
Безкоштовна ліцензія. Що ще тут? Тут тебе, ти радієш від того, який тут дисплей. Тобто тут супер яскравий, якісний, красивий дисплей, який е, передає правильні кольори, що важливо. Ну, тобто, коли ти робиш, наприклад, працюєш з дизайном, ну, дизайном, я називаю так обкладинки,
Ну, не знаю, це така корекція відео.
кольорокорекція відео, щоб не бути жовтими, сірими, чорними.
Угу.
Тобі важливо мати правильний, е, красивий екран, правильні кольори, щоб були. Тобі треба мати е, тут хороший звук. Ти можеш працювати зі звуком. Тут хороший звук.
Що, реально я можу собі не брати студійні монітори і працювати?
Е, ну, можливо, бас не дуже, але, типу, вирівняти звук з цим можна.
А у нас сьогодні подкаст тільки про цю штуку?
Е, про Mac?
Да.
Ну, я хочу його вихвалити.
Ні, я думав, ти хочеш подушнити взагалі про техніку, а ти тільки душниш про Mac.
Ні, от про, про Mac, ну да.
А, все, питань нема.
Я мій, мій, мій досвід просто.
Тоді подкаст про Mac.
Це те, чим я, типу, горю.
Пішли, пішли, да. Скільки ти за ним сидиш?
Е, вже місяць з чимось.
Угу.
Ні, до цього в мене був, е, е, я рік працював ще за ем один просто, а це M один Pro, і це, типу, мій другий е, прихід на Mac.
Я понял.
І я знову його готовий облизати, бо це... Ну, я до цього, я минулу зиму теж працював за MacBook на прошкою, але там була на Intel, а не на ем один, і він дуже лагав. Ну, він, типу, е, ну, в мене, типу, є, до, в мене є досвід, але оце, це прям просто...
А взагалі Вітя був раніше системним адміністратором, і він шарить за залізо, і от бачите, як він продався.
Да, я продався, того, що тут підкупає те, що е, Apple зробили так, що в тебе процесор, оперативка, ес ес ді-шник, вони знаходяться на одному чіпі. І через це немає затримки в обміні інформацією, тому що в комп'ютера оперативка, по шині, ну, оперативка, відеокарта, все різні е, штуки, які втикаються в нього.
Угу.
І між ними є затримка, коли вони обмінюються інформацією. Вони ж обмінюються сотнями, ну, там, гігабайтами даних, там, купу операцій.
Угу.
А тут, коли воно все на одному чіпі знаходиться, і їм не треба по шині йти, ну, через це він такий енергоефективний і такий швидкий. Тобто за рахунок цього вони зробили революцію в техніці, і для мене це прям, ну, дійсно суперкрута штука. Можливо, я щось не так сказав, ви там вдушніли в коментах, мене поправите, що де я там цього...
Так, давай трохи, трохи по мінусам.
Про мінуси.
Ну от реально, є.
Ну, важкенький трошки.
Ну як важкенький? Ви на Windows бачили ноутбук? В мене важкенький три-чотири кіло.
Е, е, з мінусів, е, мені трошки, ну, типу, якщо ти довго працюєш, через те, що в мене велика лопата, мені е, незручно руку класти, і, типу, в мене німіє рука від тачпада. Ну, через те, коли я довго працюю, але в мене є офігенна Logitech мишка, я е, користуюся нею, вона прям, е, типа, супер. Е, у мене вийшли, ну, це, мабуть, вже мінуси з прем'єром, е, саме з Адобовським, що в мене, типу, коли я монтую подкаст, то в мене щось там вже в другий раз там частина подкаста не змонтувалася звук. Mm. Але я перерендерив і все чудово. Е, з мінусів, е, та ну, а, в Discord, бляха, тільки ліве вухо працює. Не знаю чого.
Окей, ще мінуси. Що там з записами? А, бо ми з тобою записували майстер-клас по Тіктоку, як переганяти трафік.
Да, е, тут стандартний QuickTime не вміє писати звук з мака.
Угу. Угу. І що робити?
Тобто, ну, о бе ес, о бе ес поставив, да.
Може якусь програму додаткову? О Б С, і з О Б С нормально.
Да.
Я знаю, в Mac проблеми з цим, з дозволами, що треба от прям це налаштувати, щоб О Б С могла.
Ну, це ж добре.
Ні, це добре, да, я ж нічого.
Так. А, тут приємно, ну, він швидко заряджається.
Ні-ні, ми мінуси, мінуси, да?
І, мінуси. Е, а, поставив танчики.
Так.
Вирішив пограти в ігру, поставив танчики. Тут виходить розширення трошки не таке, вони в мене погано відображалися, лаунчер. От, і вони трошки важкувато йдуть, але я можу гратись в танчики, тут є ігри. Тут класний мікрофон встроєний.
О, ти, до речі, мені дзвонив, мені сподобався.
Тут, типу,
Якість мікрофона в Discord, вона нормальна.
чудово, да, вона хороша.
Ну, порівняно, да, за звичайними ноутбуками все гарно.
Камера Т десять вісімдесят теж хороша.
Угу.
Е, тут в нього є, бляха, в нього є роз'єми. В нього є, бляха, ес ді-карточку впих.
От ес ді-карта це прям не вистачає.
В нього є ейч ді ем ай.
Мака. Це що таке?
Де? Це для кулерів.
Оце що як? А, кулер.
Ти думав, що сі ді, сі ді.
Я, я такий думаю, ну не може бути там сі ді диска.
Це тут є ес ді-карточка, тут є ейч ді ем ай, підключати ще о, монітор. Тут є окремо порт для зарядки, два Type-C і три, ну і третій, три Type-C.
Угу.
Звісно, ви можете сказати, що ой, в мене купа ю ес бі, не знаю, ось я купив одну мікрозалупу, мені вона одна треба, щоб цього, щоб підключати звукову карту, а друга в мене по Type-C.
Угу.
Коротше, всі зараз приходять на Type-C, я ось собі одну штуку купив, бо мені не треба, ейч ді ем ай в мене є, це купив, це купив. Коротше, е, я це вважаю, це, най... це для тих, хто хоче, е, типу, для тих, в кого є гроші. Ну, типу, це прям штука для, для тих, кого...
Навіть якщо, ну дивись, от в мене якщо нема, от, ні, ладно, є.
А,
Коротше, якщо мені потрібно працювати, я куплю будь-що. От в мене лежить вдома Mac, я на ньому принципово не працюю, бо не можу перейти, але зараз не буде світла, я буду працювати тільки за ним.
І все, тут нічого з цим не поробиш.
Е, дуже, е, ну як, засетапити workflow свій було трошки важче. А, ну у мене, типу, най, найдешевша комплектація.
Угу. Скільки коштує?
шістдесят тисяч гривень.
Угу.
шістдесят два брав. шістдесят дві тисячі гривень.
Ну, для роботи це не для багатих. Ну, типу, якщо тобі потрібно працювати, ти не будеш працювати, ти не будеш заробляти.
Ну, типу, хтось може, для когось це може бути дорого.
Тому приходиться вкидувати.
Наприклад, ну, в порівнянні з M один Air двадцятого, він коштує, я дивився, можна знайти за тридцять шість тисяч гривень.
Угу. А скільки він? Офігеть. Ти, коротше, можеш собі систему за тридцять шість тисяч на зимку купити.
Це, да, можеш купити. Або, ні, ну все ж таки Air буде найдешевше, бо якщо ти хочеш прям M один і в тебе є, типу, живлення, це можна взагалі взяти Mac Mini на M один, він взагалі двадцять шість чи двадцять сім тисяч коштує.
Угу.
Тобто це коштує як бляха, ну, як
А Mac Mini він це ноутбук?
це просто коробочка, і туди монітор втикаєш, і це я кажу, якщо...
Ой, а монітор коли ти будеш втикати? Він від двохсот.
Ні-ні, я кажу, якщо ти хочеш попробувати M один, якщо ти хочеш попробувати Mac, то найдешевше це купити Mac Mini.
Mm. Окей.
От, або далі вже брати там чи Mac Studio якийсь там на M один Pro, чи M один Max, у мене M один Pro, і це прям топова штука. Я, чесно, я дуже радий, що є оцей ноут. Плюс я собі ще купив, зараз дуже подешевшили ес ес ді-шники. То, що я брав собі дешеву комплектацію, брав ес ес ді-шник, щоб мати там це. Я собі взяв на два терабайта за шість тисяч, і це дешево.
Угу. Угу.
От, два терабайта, ес ес ді-шник важить тридцять грам, це від Кінгстона. І він взагалі легесенький, ну і типу я його з собою ношу. От. І з мене є, я ж кажу, мишка, я ще користуюся мишкою і взагалі супер.
От єдине, що у Apple мені прям залетіло, це тачпад від Apple. Він найкращий. Я собі купив для компа, в мене окремо тачпад за чотири тисячі. <laughs> І все. Ну, я мишами не користуюсь.
Ну, в мене, мені просто незручно саме з тачпадом, бо мені...
Ні, так тачпад він окремий. У мене, типу, величезний такий з підйомом.
Ні, він, я, я зрозумів там.
Так от став.
Да-да-да, мені просто що ось так, мені незручно, коли я сиджу і працюю, і мені, типу, треба, я правою рукою правша, і в мене е, кисть болить від е, довгої руки.
Угу, я понял. Так купи собі окремий тачпад.
Так, в мене мишка вже куплена, в мене топова мишка, в мене топова мишка.
А, мишка, точно. Ти ж мишками користуєшся, окей.
Logitech е, M X Master три S спеціально для...
І клава до, до неї теж.
І клава до неї.
От клава там бомбова, я собі таку теж купив.
От, клава і мишка з одного комплекту, які теж топові, безшумні, взагалі лоу-профільні. І я такий, блін, обклався цією технікою, головне, тепер работать треба. <laughs> От. Коротше, да, результат, якщо вам треба крутий девайс, типу ви можете взяти оцю штуку, писати на неї відео, писати на неї звук, зразу тут монтувати, складати, вішати субтитри.
Все це без світла.
Да, все це без світла, тобто це прям must-have штука для сьогоднішніх реалій. Якщо ви там Для навчання, для роботи, ну, типу, навіть в ігри деякі грати можна. Тобто не усі, треба заходити в Steam, там дивитися, якщо ви там граєте. Але я не знаю, хто зараз грає в ігри, тому що я весь час працюю, тільки ввечері можу виділити там годинку пограти.
В смислі, я граю майже кожен день на квадрокоптері, треба тренуватися, там мало ли що завтра буде.
А.
А F P V-дрони, вони, ну, потребують тренувань.
Так. Та, тому, ні, ну ти ж тренуєшся, це не ігри, це там, ну,
Це ігри, ну в смислі. Я б в реальності краще б літав, але не можна.
угу. Коротше, тому так, кому треба Mac, дуже-дуже рекомендую. Беріть, будь ласка, ці, не беріть залупу на Інтелі. На Інтелі в них є болячки, в них хуйові клавіатури. От я сидів минулий рік, у мене хрускала вона, тому що вона дуже лоу-профільна, в них вони випустили.
Угу. Угу.
І вона хрустить, тому що ти пилинки потрапляє, і воно клікало.
Понял.
Не беріть. Вони слабкі, Air взагалі не можна користуватися Air'ами на Інтелі. А ці вони і живуть недовго, і... Ну, коротше, херня. Бля. Я не знаю, як ним користувалися раніше люди. Це M один придумав.
Коли собі Apple телефон купиш?
Коли гроші будуть?
Ну, бачите, вже все.
<laughs> Ні, сам...
В секту вступив.
Ні. Ні, ні, ні. Ну, мене, мені тут просто треба це. Ладно, треба все. Закінчили. Купуйте маки.
Все, і заходьте в закритий чат кузні. Якщо місця будуть.